Основи екземи можуть почати закладатися ще в утробі матері. Еко-материнство: як стрес вагітності може закласти основи екземи у дитини, і що з цим робити? Вагітність – це чарівний час, повне надій і передчуттів. Але разом з радістю і щастям, багато майбутніх мам відчувають стрес. Робота, фінансові питання, підготовка до пологів, зміни в тілі і гормональному фоні, список приводів для занепокоєння може бути нескінченним. Що робити, якщо я скажу вам, що ваш стрес може вплинути на здоров'я вашої дитини, закладаючи основу для розвитку екземи? Звучить страшно, правда? Але давайте розбиратися, що стоїть за цими науковими відкриттями і що можна зробити, щоб захистити шкіру вашого малюка. Нещодавно опубліковані дослідження, проведені на мишах, пролили світло на дивовижний зв'язок між стресом вагітної жінки та підвищеним ризиком розвитку екземи у дитини. І хоча експерименти проводилися на тваринах, результати змушують задуматися і про людський фактор. Суть полягає в тому, що гормони стресу, що виділяються матір'ю, можуть впливати на розвиток імунної системи плода, роблячи його шкіру більш сприйнятливою до подразників і запалень. Що ж таке екзема? Перш ніж заглиблюватися в деталі, давайте визначимося з тим, що таке екзема. Це хронічне запальне захворювання шкіри, що характеризується свербінням, почервонінням, сухістю та лущенням. Екзема може проявлятися в різних формах і зачіпати різні ділянки тіла. Вона не є алергією в чистому вигляді, хоча й пов'язана з дисфункцією імунної системи. Я сама зіткнулася з екземою в дитинстві. Пам'ятаю, як сильно свербіла шкіра на руках і ногах, особливо восени і взимку. Нам призначали мазі з кортикостероїдами, які допомагали, але не вирішували проблему повністю. Лікарі говорили, що це алергія, хоча я ніколи не була схильна до алергічних реакцій на продукти харчування або побутову хімію. Лише через роки я зрозумів, що моя екзема, швидше за все, була викликана поєднанням генетичної схильності та зовнішніх факторів, таких як холодне і сухе повітря. Наукові відкриття: стрес матері є ключем до проблеми. Дослідження на мишах показали, що у потомства матерів, які відчувають стрес під час вагітності, особливо в останні місяці, спостерігається підвищена чутливість шкіри і схильність до розвитку висипань, схожих на екзему. Це пов'язано з тим, що тучні клітини, імунні клітини, відповідальні за вивільнення гістаміну та інших запальних речовин, стають гіперреактивними під впливом гормонів стресу. Уявіть собі, що ваша шкіра – це фортеця, що захищає вас від зовнішнього світу. Тучні клітини – це солдати, які повинні реагувати лише на реальні загрози.
Але якщо їх постійно напружувати гормонами стресу, вони починають реагувати на найменші подразники, викликаючи запалення і свербіж. Що особливо цікаво, вчені виявили, що у потомства матерів, які відчувають стрес, відбувається перебудова генів, пов'язаних з болем, дотиками і свербінням. Тобто, шкіра стає більш чутливою до зовнішніх впливів, навіть до найніжніших дотиків. Чому важливо пам'ятати про людський фактор? Звичайно, експерименти на мишах не завжди стосуються людей. Але зв'язок між стресом матері та здоров'ям дитини – це не щось нове. У народній мудрості говориться, мати передає дитині не тільки очі і колір волосся, але і настрій. Сучасна наука підтверджує цю істину. Стрес під час вагітності може впливати на розвиток плода не тільки фізично, але й емоційно. Діти, матері яких зазнали сильного стресу під час вагітності, можуть бути більш тривожними, дратівливими та схильними до депресії. Що можна зробити? Поради майбутнім мамам. Отже, як захистити шкіру малюка та зменшити ризик розвитку екземи? Ось кілька порад, заснованих на наукових доказах та особистому досвіді. Керуйте стресом – це найважливіший пункт. Знайдіть способи розслабитися і зняти напругу. Це може бути йога, медитація, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з близькими людьми або просто читання хорошої книги. Підтримка партнера і сім'ї. Не соромтеся просити про допомогу. Важливо, щоб у вас була надійна підтримка з боку партнера, сім'ї та друзів. Здорове харчування, збалансоване харчування, багате вітамінами і мінералами, допоможе зміцнити імунну систему і знизити рівень стресу. Відмовтеся від шкідливих звичок, куріння та вживання алкоголю можуть негативно вплинути на здоров'я як матері, так і дитини. Створіть комфортну обстановку, забезпечте в будинку оптимальну температуру і вологість повітря. Використовуйте гіпоалергенні миючі засоби та уникайте контакту з агресивними хімічними речовинами. Одяг з натуральних тканин. Вибирайте одяг для дитини з натуральних тканин, таких як бавовна та льон. Уникайте синтетичних матеріалів, які можуть викликати подразнення шкіри. Зволоження шкіри. Регулярно зволожуйте шкіру дитини спеціальними дитячими кремами і маслами. Це допоможе зміцнити захисний бар'єр шкіри і запобігти сухості і лущення. Консультація з лікарем. Якщо у дитини з'явилися ознаки екземи, зверніться до лікаря-дерматолога. Він зможе поставити точний діагноз і призначити відповідне лікування. Висновок: турбота про себе, турбота про дитину.
Дослідження, проведені на мишах, показали дивовижний зв'язок між стресом матері та здоров'ям дитини. Хоча ми ще не знаємо, наскільки ці результати стосуються людей, вони змушують задуматися про важливість догляду за собою під час вагітності. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Піклуючись про своє фізичне та емоційне здоров'я, ви даєте дитині найкращий старт у житті. Не бійтеся просити про допомогу і не соромтеся говорити про свої почуття. Пам'ятайте, що ви не самотні. І пам'ятайте, що любов і турбота – це найкращі ліки для вас і вашого малюка. Важливо пам'ятати, що дана стаття носить інформаційний характер і не є заміною консультації з лікарем.